Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Роман Демуш, і сьогодні я надзвичайно щасливий бути тут, в цьому селі Білки, на беатифікації блаженного священномученика Петра Павла Ороса. Тут були тисячі людей, котрі прийшли в цей момент молитися, власне, в день прослави блаженного Петра Павла. Так важливо, щоб ми пам'ятали про недільний день, коли ми збираємося в спільноті, в наших парафіяльних спільнотах на ламання хліба, як перші християни. Дуже часто сьогодні запитуються, а на що йти до церкви? Ну, дуже проста відповідь насправді. До церкви, до храму в неділю на літургію ми йдемо для того, щоб бачити, кого любити, для того, щоб, вийшовши з храму, могти служити Євхаристію своїм життям. Ми зустрічаємося на недільній літургії, щоб причаститися Хреста, і потім протягом тижня маємо нести цього Хреста іншим. Зичу всім благословенної неділі і крок по кроці йдемо до святості за прикладом блаженного також Петра Павла Ороса.